Не дивлячись на літні канікули у Верховній Раді, наш народний депутат України Володимир Мельниченко продовжує роботу на окрузі. На початку тижня народний депутат опікувався житлово-комунальними проблемами міста та міського пологового будинку. Наразі він відвідав міську дитячу поліклініку та не з пустими руками. До поліклініки він привіз кулери із водою. Також медики звернулися із проханням допомогти вирішити питання із пранням у поліклініці. Володимир Володимирович пообіцяв, що вже у понеділок поліклініка отримає пральну машину. Далі у відеосюжеті.
Вихід нормальний. Дорослі їдуть туди зразу з водолікарнею, а ви переходите в центр. Ну, це найкращий варіант. Просто найкращий варіант.
Ну, ще років 15-20, я думаю, це питання рішиться.
Ну так, вже 15-20.
А що, вам гарно провести літо, літо осталося мало, загорайте, купайтеся.
Да.
Дітей, думаю, менше хворих, в принципі.
Ні, здорові в основному.
Да.
Ну і бувають оформлення в садочок.
Профори, санаторії, садики.
Санаторій, садик, оформлення в
Да, сьогодні звернулися. Ну, чесно кажучи, я думав, що тут є бутлі з водою, але як вияснилося, що їх тут не було. Звернувся до нас міським головою, і сьогодні ми сюди привезли 4 кулера. Також звернулися працівники поліклініки про те, щоб ми вирішили питання. Вони почули, що ми вирішили питання в роддомі з пральними машинками, попросили пральну машинку, і я думаю, що з понеділка в них буде ще і пральна машинка. Щоб наші діти, ще раз кажу, щоб наші діти були здорові, пили чисту воду, радували нас, а ми будемо радувати їх.
Кілька слів про те, що дитяча поліклініка не буде у цьому приміщенні. Так, є великий проект, принаймні великий задум, переселити її в інше приміщення. Яке?
Я скажу чесно, я виріс в цій поліклініці, мене сюди водив ще мій покійний дідушка, дід. І дуже гарне приміщення, і було би доцільно знайти кошти все-таки, і є документи, є проект. Раніше це коштувало років 10-15 назад 800 тисяч гривень, сьогодні це набагато і багато більше. Доцільніше було б, як на мене, як на людину, яка виросла в цій поліклініці, щоб це приміщення зберегти. Але сьогодні кошти поки що не дозволяють. Є такий план перенести міську поліклініку на Руські фільварки, а дитячу поліклініку перенести в центр. Це було б непогано, якщо знайдемо кошти, зробимо ремонт поліклініки міській. Але кажу ще раз, бо хотілося, щоб зберегти це приміщення, але будемо йти поки що цим шляхом, а далі, якщо будуть кошти і буде можливість це приміщення відремонтувати, будемо тоді думати, можливо, і про повернення поліклініки дитячої в це старе приміщення.
Також Володимир Володимирович не обмежився дитячою поліклінікою та відвідав територіальний центр соціального обслуговування «Турбота», куди також привіз кулери із водою та ікони. Нещодавно у центрі облаштували невеличку капличку, де всі бажаючі можуть помолитися. Ікони, подаровані Володимиром Володимировичем, тепер будуть служити для молитв усім, хто її потребує.
До міського голови, щоб вам привезли чисту питну воду. Ми її сьогодні привезли. Міський голова з об'єктивних причин сьогодні не зміг приїхати, але він теж просив передати вам вітання. Так що у вас сьогодні є вода, будете пити ви, будуть пити ваші пацієнти. Ну і будьте здорові. Будьте здорові, кажу, ще багато-багато років. Тут у вас колектив, з однієї сторони, і молодий, з другої сторони, є і досвід. Люди, я не кажу, що старі, я кажу з досвідом. Так що у вас є і молодость, і досвід, і є ентузіазм, і багато зроблено, і ще багато зробите, і з нашою підтримкою, і самі зробите. Так що пийте воду, будьте здорові. Як я сказав сьогодні в дитячій поліклініці, літо закінчується, загорайте, купайтеся, користуйтеся, тому що літо пролітає швидко, як і життя. Так що мені дуже багато заряд. І от мені подарували ікону, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто там сам вишивав бісером. Чи якісь діти вишивали, чи якась школа, не пам'ятаю саме, чи, ну, це хтось іменно сам вишивав бісером, і це вже такий подарунок. Ще такі ікони допомогою ці люди себе будуть відчувати захищеними, відчувати не кинутими. Ну і я кажу ще раз, многі їм літа працювали на благо цих людей, міста і нашої держави. Так, сьогодні ми завітали не тільки в дитячу поліклініку, сьогодні до нас теж звернулися в центр довголіття з проханням, щоб ми їм привезли воду. Ми їм привезли воду і привезли не тільки воду, привезли ікони. І, як кажуть, з Божою підтримкою, з підтримкою місцевої влади, з підтримкою, з гарною працею працівників цього центру. Люди, які тут в цьому центрі знаходяться, вони відчувають і опіку, вони відчувають, що вони потрібні, вони тут можуть поправити своє здоров'я. І як я говорив, що з турботою і з роботою працівників центру, з підтримкою влади, мене як народного депутата, багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Це не тільки разова акція, коли закінчиться оця вода, вони зможуть і міняти ці бутлі, так, куди їм треба буде їхати.
Сьогодні і школи міста, і дитячі садочки міста, і поліклініка, і там, де є вода. Сьогодні мало ще хто знає, в нас роздано більше 200 карточок, це інваліди, пенсіонери, які можуть безкоштовно приходити до автоматів розливу води, безкоштовно заповнювати такі бутлі. Це акція не одноразова, вони зможуть безкоштовно, у нас є приміщення, де бутлі наповнюються водою, Вони знають, де воно знаходиться, і коли буде закінчитися вода, вони безкоштовно будуть приїжджати, або навіть наша машина буде приїжджати, замінювати їм бутлі пусті на бутлі з водою. І таким чином люди зможуть без перериву пити чисту, гарну воду.